Пане Олеже, цілий букет проблем, відключення, графіки відключень, чи точно таким же, як тепер, ситуація буде чином розвиватися і далі протягом осені і зими ми будемо переживати подібне, якщо ось кілька останніх днів Україна купує, імпортує із-за кордону, із Заходу, із Угорщини, Польщі, навіть Молдови рекордну для себе кількість енергії. Ну, принаймні, в денному обсязі таких кількостей іще не було. Чому так і що, про що це говорить?
Є певний е, обсяг споживання щоденний, який є в Україні. Да? Це така от е, крива синусоїда. І щомісяця в нас з вами є певний обсяг споживання, який е, е, ще там от до липня, і в липні це вже максимальний, максимальний пік споживання у нас приходиться на липень. Це так званий ли, е, літній пік споживання електроенергії. Тому е, вже наприкінці червня і на початку е, липня ми дійшли до цього піку або доходимо до цього піку і змушені максимально імпортувати електроенергію з-за кордону.
Угу.
Дійсно, якщо брати за червень, то ми в червні імпортували електроенергію стільки, скільки за минулий рік. Ще вдобавок хочу сказати, що на сьогодні певна кількість атомних блоків знаходяться в плановому капітальному ремонті.
Угу.
І тому ми маємо з однієї сторони проблеми з зруйнованою генерацією, я маю на увазі маневрова генерація. Частина атомних блоків знаходиться в капітальних ремонтів, тому на цей період, як завжди, підпадає а, певний обсяг а, імпорту, який раніше ми заміщали за рахунок тих блоків, які були зруйновані.
Угу. Пане Олеже, а звідки береться липневий пік споживання? Дні найдовші, погода хороша, люди, ну не знаю, після роботи можуть бути на свіжому повітрі, багато хто там на присадибних ділянках в цей момент намагається довше працювати, бо все ж таки літній день весь рік годує, не дарма говорять. Це все кондиціонери?
Ну, е, потрібно зрозуміти, що не тільки кондиціонери, а це головний споживач електроенергії. Тому що крім а, населення, в нас є величезна купа а, побутових, непобутових споживачів. Я маю на увазі це торгівельні центри, в яких стоять морозильні камери, а, холодильні камери. У нас є величезні підприємства, які зберігають. Це все також підвищує на сьогодні споживання електроенергії. Ну і кондиціонери ну, також, і бойлери також. Але я б не ставив би е, окремо, не виводив би кондиціонери, бойлери або ще щось. Це комплексна проблема а, збільшення споживання.
Угу. Буквально от е, свіжа інформація, е, можливо, складна історія для роз'яснення, але все ж таки дійсно маневрові потужності потрібні, тому що е, атомні, зокрема, станції виробляють сталу кількість енергії. Тому в деяких країнах іноді трапляється, що кількість енергії надлишкова, її треба кудись скидати. От зараз, е, сьогодні конкретно Польща допомагає Україні тим, що їй треба скинути цю надлишкову кількість енергії, і Україна зможе її прийняти. І тому із одинадцятої до п'ятнадцятої сьогодні Україна аварійно приймає цю кількість енергії. Це трішечки полегшує нашій енергосистемі е, ситуацію. Ну, це просто така вишенька на торті, так би мовити, для наших глядачів. Я розповідаю про подібне. Але обсяги відключень світла, на жаль, не зменшать. А чи зменшать їх після двадцятого липня, коли, як каже Укренерго, ем, от ці два блоки атомних електростанцій, які тепер ремонтуються, вийдуть із ремонту? Тоді нам стане легше, чи все ж таки ні?
<clears throat> Даруйте. А, так дійсно нам стане легше, тому що а, збільшиться обсяг генерації загальний, і ми базові потреби, тобто базові потреби – це всі, крім а, часів з сьомої ранку до одинадцятої і з сімнадцятої до двадцять третьої, весь інший час буде менше відключень. Це важливо для розуміння всім нашим глядачам, всім споживачам електроенергії, що відключення вночі буде менше відключень, вдень буде менше відключень.
Угу.
Але все ж таки ми не зможемо пройти цей період без відключень а, в часи пікового навантаження.
Угу. Пане Олеже, попереду е, холодна пора, коли, ймовірно, навантаження на електромережу може зростати для обігріву, для підігріву води е, і так далі. І от е, кажуть, що готуй сани з літа, так, відповідно до цього періоду треба готуватися. Е, Обсяги інвестицій, сама технологія, побудова якихось альтернативних способів забезпечення електроенергією. Це таке, що можна зробити за один рік? От можна зараз господарникам в конкретному місті або містечку а, купити все необхідне і створити, не знаю, якусь альтернативну котельню, чи ні? Чи на це потрібні там, не знаю, п'ять-сім років?
А, ну, Ні, для розуміння, у нас е, зруйновано близько дев'яти гігават маневрових потужностей. Нам потрібно хоча б два, а, два гігавата. два гігавата – це два мільярда доларів. Тобто нам потрібно знайти два мільярда доларів на генеруючі потужності. Ще потрібно знайти необхідне обладнання. Воно не стоїть на складі, його потрібно замовити. Ну, якось приклад в Києві, коли вони замовили а, там на двісті чи на триста мільйонів обладнання, але воно разом з монтажем прийде в Київ до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
Тому потрібен час, щоб змонтувати.
Угу.
Монтаж обладнання займе щонайменше півроку. Виготовлення півроку, доставка, все інше. Але є інша позиція. А якщо дивитись на навіть той обсяг обладнання, яке нам вже передали, а нам ю ес ей ді передала дев'яносто одну установку на п'ятдесят п'ять мегаватт, і це обладнання може, воно вже знаходиться в Україні. І, на жаль, з цих дев'яноста одної установки тільки вісімнадцять змонтовано. Це на вчора. Тому, ну, якби наші органи місцевого самоврядування добре попрацювали над е, поставленою задачею, да, то, можливо, трошки легше було проходити опалювальний сезон. Ще у нас є подарована Сполученими Штатами Америки установка на двадцять вісім мегаватт. Вона подарована Енергоатому.
Угу.
Ми її півтора року не можемо е, встановити і підключити. Але вже підключили її, але вона все рівно не працює. Тому у нас є достатньо обладнання для того, щоб працювати над тим, щоб а, воно все ж таки почало а, давати електроенергію в мережу.
Угу.
На жаль, поки що на містах не дуже це виходить.
Пане Олеже, а з кого питати, так би мовити? Цим опікується уряд, цим опікується Укренерго, цим опікуються керівники областей, припустимо.
А пряма зона відповідальності за обладнання дев'яноста однієї установки, яка передана на міста, це відповідальність органів місцевого самоврядування і двох університетів. Там тридцять два міста відповідають, передане теплокомуненерго.
Угу.
Всі теплокомуненерго знаходяться у нас в комунальній власності, тобто пряма зона відповідальності, органи місцевого самоврядування і два університети.
Угу. Скажіть, будь ласка, а в Україні є, ну, якийсь запас міцності, от дуже малої енергетики, не знаю, енергія малих річок, якісь маленькі електростанції, які, наприклад, були законсервовані велику кількість років, їх можна було би ввести знову в експлуатацію. Таке існує, чи на це сподіватися марно?
Ну, а у нас є і е, генерація, гідрогенерація малих річок, побудована певна кількість, але вона все використовується. Єдине, що знайшли е, законсервовано, це е, знову ж е, газопоршнева установка, яку закупив «Нафтогаз» у дві тисячі восьмому році.
Mm.
До дві тисячі двадцять четвертого року вона взагалі не використовувалась. І тут питання, чому, хто, а, навіщо її закуповували. І наскільки я знаю, її передали вже в Харкову для того, щоб могли підключити її. І взимку вона могла давати і електроенергію, і тепло а, харків'янам.
Угу. Скажіть, будь ласка, ось тут рішення тільки на найвищому державному рівні може ухвалюватися, чи а, на нижчому, ну я не, не маю на увазі прямо окремих громадян, до громадян ми зараз ще дійдемо, але от а, місцевий бізнес, наприклад, він може щось вирішити, чи можна, а, от кілька років тому популярною темою був обігрів альтернативний, так, там якісь палетами можна було опалювати, говорили, і ще інакше, з електроенергією, я розумію, дещо складніше, але певний оптимізм викликає, наприклад, ну, звіти із Житомира, що от там місцева влада знайшла компанію, яка а, невеликими установками може допомогти забезпечити певну кількість електроенергії. І місто на відсотків двадцять може бути заживлено цими новими потужностями, які а, зараз монтують. Це якесь таке особливе диво, а, саме житомирське, чи таке можна в інших містах теж зробити?
Ну, подібне є в Хмельницькому. Там, до речі, не приватний бізнес, а комунальні підприємства. Ще починаючи там дві тисячі восьмого — дев'ятого року, закуповувало ці газопоршневі установки, брало їх десь там а, на Заході як благодійну допомогу. Але вони вже, в принципі, забезпечили всі свої комунальні потреби, підкреслю, комунальні, не потреби а, населення, а комунальні потреби забезпечили.
Угу.
А за, у випадок підключення вони будуть включати газопоршневі установки, які будуть давати електроенергію в внутрішню мережу. І це дуже добре. А, в принципі, до цього потрібно було готуватись, потрібно було це робити і раніше. На жаль, не всі наші органи місцевого самоврядування провели цю роботу, і встигнути за цей короткий період, ну, буде дуже складно. Хоча, знову ж, в Ірпіні, наприклад, стоїть одна мегаваттна установка, яку подарили їм муніципалітет міста Вена. Так от уже з початку року ця одна мегаваттна установка не працює. Чому не працює? Як не працює? Ну от е- Історію мавчи. Там і то вони не могли підключити, то вони, вона не могла запрацювати, то вона не працює, немає газу, то ще щось. Розумієте, є багато чого недопрацьовано в державі. І на рівні органів місцевого самоврядування, і на рівні держави. І все це впливає напряму на відсутність електроенергії.
Пане Олеже, ну ви нарахували зараз вже стільки невикористаних ресурсів, стільки точкових проблем. Мало того, що для окремого засідання Кабміну би вистачило для того, аби розбиратися, так і ще й нині той час, такі виклики, ну і просто навіть елементарні незручності для будь-чого, для бізнесу, для побуту, для управління, що, мені здається, легше вже зробити і вирішити ці проблеми, запустити газопоршневу установку в Ірпіні, а, аніж не робити цього. Чому ж це не відбувається зараз? Ну це такий швидше риторичний вигук з мого боку, але, можливо, у вас є відповідь.
Ну, ви правильно кажете, що я вважаю, в цій ситуації Кабмін повинен взяти на себе а, всю цю відповідальність і в буквальному сенсі щоденно проводити наради, збиратись, виїжджати на міста і змушувати органи місцевого самоврядування шукати варіанти по підключенню цих станцій, по а, монтажу цих станцій. Ну от ю ес ей ді вчора звітувала про те, що вісімнадцять станцій вже встановлено. До речі, написано встановлено, але невідомо, чи вони підключені, чи вони працюють. А бо інші пишуть, вони їх підключають. Але я точно знаю, зібрав інформацію, що а, з цих, о, ті, що якби підключаються, два з них навіть до фундамента не дійшли, а дві не пройшли навіть порогові закупівлі через Прозоро. Тому а, цю всю інформацію Кабмін, як на мене, повинен щодня відслідковувати і контролювати, і змушувати всіх працювати. Але я вам скажу, я вам дам інформацію, вішенка на торті. Одна з великих ТЕЦ а, в Україні отримала грант від ю ес ей ді на п'ятдесятимегаваттну газопоршневу установку. п'ятдесят мегаватт – це п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто це величезна установка а, за всіма витікаючими обставинами. А, але там виникла проблема в тому, і вже е, ю ес ей ді збирались передати, але виникла проблема вартості монтажу, тому що вона йшла недокомплектована, і потрібно було збільшити е, вартість монтажу на декілька сот тисяч доларів. Ну, от розумієте, п'ятдесят мільйонів доларів – це е, загальна вартість установки, і не вистачало кілька сот тисяч доларів. Так на початку червня Мінекономіки відмовила фінансування, сказала, що немає коштів. При тому, що у них в фонді підтримки енергетики є сімсот шістдесят мільйонів доларів а, загальна коштів і шістсот мільйонів доларів кредитних коштів. Але вони не знайшли шістсот, двісті чи триста тисяч доларів на монтаж п'ятдесятимільйонного обладнання, яке вже могло працювати через декілька місяців. Тому тут питань дуже багато і до центральної влади також.
Ох, пане Олеже, серйозні проблеми. Я прям гублюся, що на це відповісти. Поки що поміркуємо над цим, і наші глядачі теж. Але є речі, над якими точно ми всі міркуємо. Це наш мікрорівень, це платіжки, це гаманець, це скільки ми конкретно витрачаємо на, на наш побут. Так, ми маємо за це платити. Із першого липня тарифи вже виросли. Ми ще не знаємо, як саме, ми ще не відчули цього, так, ми не побачили напряму, але це уже фактично відбулося. А, поки що, мабуть, іще не буде це дуже відчутно, просто тому що електроенергія не весь час постачається, не так багато побутових приладів працює, ми просто не побачимо, ми споживаємо менше, ми не побачимо різкого стрибка. Але наскільки серйозне зростання і що от ці інакші суми змінюють для самої енергетики? Наприклад, вистачить грошей, щоби ремонтувати те, що знищили росіяни?
Ну, давайте я трошки поправлю. Все-таки з першого червня тарифи зросли.
першого червня, я перепрошую, так.
Вже, і ми вже платіжки, я думаю, через п'ять-сім днів ми платіжки отримаємо. І незважаючи на ці всі відключення, споживання принципово не зміниться. Тому що у ті часи відключень ми споживаємо електроенергії більше, тому що ми, як по звичці, включаємо всі прибори, ми стараємося там зарядити наші пристрої, тому рівень споживання принципово не зміниться. А платіжка зросте в середньому триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят гривень, зросте платіжка влітку за електроенергію. Цю а, платіжку також буде входити різниця а, вартості електроенергії а, при оплаті за обслуговування багатоквартирного будинку. А, там також там приблизно сто гривень додатково у нас виходить, тому що там також врахована вартість електроенергії а, для населення. Тому от платіжка вже літом зросте триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят гривень в середньому. Щодо, чи вирішить взагалі питання підвищення тарифів, чи вирішить питання там капітальних ремонтів, чи вирішить питання а, модернізації обладнання, чи вирішить питання відновлення енергетики. На жаль, ні одного питання цього не буде вирішено. Тому що всі ці кошти, які підуть від населення а, після збільшення тарифів на електроенергію, вони підуть на компенсацію о, обленерго вартості електроенергії, які вони відпускають населенню.
Обленерго рахує вартість електроенергії для населення по своїй якійсь там собівартості. Вона в них виходить більше восьми гривень. А населенню вони а, продають, продавали раніше по дві гривні а, шістдесят чотири копійки, зараз по чотири гривні тридцять дві копійки. Ось ця різниця гривня тридцять дві піде всім нашим монополістам, олігархам в карман. Але точно ніякого рішення не буде щодо там відновити а, потужну генерацію, наприклад, Центренерго. Та й відновлювати а, за рахунок тарифів, відновлювати а, державну навіть генерацію, це абсолютно неправильно. Центренерго можна залучити приват, може залучити а, цінні папери а, під гарантії Кабміну і по ці кошти залучити кошти і а, самі провести капітальні ремонти. А кошти населення не дойдуть до, навіть до державної генерації. Всі їх з'їдять монополісти обленерго.
Ну, у нас є надія хоч би на те, знаєте, от тривалий час а, ми розуміли, що якщо газ коштує дорого, краще платити дорого і розуміти, скільки ти витрачаєш, і по-чесному господарювати. Якщо електроенергія коштує дорого, краще не жити на субсидіях державних, краще платити, і тоді здорово функціонує економіка. А, то виходить, що насправді нічого особливо не змінюється від зміни тарифів?
В Україні так. Тому що в Україні відсутня нормальна тарифна політика. Тому що політик, тарифна політика під собою в європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки, вона несе інший принцип. Там чим більше ти споживаєш в приватному домогосподарстві, тим більше ти сплачуєш. І у людей є реальна, реальна зацікавленість в тому, щоб менше споживати і менше платити. А в Україні абсолютно немає ніякої різниці. Хоч ти бабуся, а вісімдесяти-дев'яносторічна, хоч ти олігарх, а за електроенергію ти все рівно платиш чотири гривні тридцять дві копійки. В Україні, на жаль, взагалі відсутня будь-яка тарифна політика. Що в газі, що в електроенергії, що в теплі. І це все приводить до, ну, скажімо так, до майже катастрофічних наслідків в споживанні, відсутності якоїсь економії. Та й економити нема що людям. п'ятдесят відсотків населення України споживає менше п'ятдесяти кіловат на годину на місяць. Це енергетичні злидні, а навіть а не енергетична бідність – це термін, який існує в Європі.
Угу. Пане Олеже, тариф не піднімався, в принципі, доволі довго. А зараз можна вважати, що після нинішнього кроку мораторій на якийсь тривалий час, на кілька років буде запроваджено? Чи ми можемо чекати наступних етапів десь в близькому майбутньому?
Ну, я б не сказав, що тариф довго не піднімався. Стабільно рік тому підняли тариф на шістдесят з лишнім відсотків. В цьому році знов підняли тариф на шістдесят відсотків. Тому, ну, якби можна сказати, що тариф стабільно піднімається останні роки. А щодо підняття тарифів, ну, я впевнений в тому, що тариф все ж таки будуть піднімати. У нас є, з однієї сторони, вимоги ем ве еф, які чітко прописано, що ми повинні провести тарифи на газ і на електроенергію до ринкових, а ринкова вартість електроенергії в Україні дуже така спірна позиція, у нас називають і вісім, і дев'ять гривень. Тому сім з половиною – це найближча позиція, яку потрібно очікувати від Міненерго. І, та і я, наскільки я знаю, Міненерго а, вже давно розрахунки зробили по сім з половиною гривень, і нас очікує, якщо не цієї осени підняття тарифів, то точно а, в дві тисячі двадцять п'ятому році до першого червня тарифи на електроенергію будуть переглянуті.
Готуємося. Мабуть, тільки таким словом можу завершити сьогоднішнє наше спілкування. Пане Олеже, дякую за роз'яснення. Краще бути поінформованим і краще, ну, вдумливо ставитися до і власного енергетичного і фінансового планування. Олег Попенко на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.